Всім привітики, цей канал захвачен мною. Сьогодні ми разом з Анастасією будемо малювати, а ідеї нам підкине рандомайзер ідей для малювання. Я передаю слово моїй колезі, моїй колезі, моїй колезі <laughs> Анастасії.
Дякую за слово.
Для роботи ми взяли все необхідне, тобто два блокнотика, також олівці та скетч-маркери. Перша ідея, яку нам видав сайт, це <clears throat> космічна одіссея. Зобразіть космічний корабель, який подорожує крізь кольорові галактики та зустрічає неймовірних інопланетян. Нам ця ідея дуже сподобалась, тому ми вирішили її повторити. Спочатку ми робили скетч олівцем та потім розмальовували скетч маркерами.
Зараз Марго пояснить, що зображено на її картиночці. Це інопришеленець, який прилетів на землю, щоб забрати своє замовлення з Макдональдсу. А наша дівчинка із рожевим волоссям, вона кур'єр, принесла йому його нагідси та картошечку. Малювала я цю картиночку дуже просто. Спочатку зробила скетч за допомогою кольорових олівців, потім нанесла лайн маркерами та обвела все чорною гелєвою ручкою. Мені дуже подобається така техніка малювання, вона проста і не видно помилок. Я художник.
Ну а мені подобається розфарбовувати малюнок штрихами. Як по мені, виглядає дуже ефектно та яскраво. Ну а потім я все так же обводила гелевою ручкою. Наступна ідея буде більш простою. Треба намалювати акулу ковбоя. І я дійсно намалювала звичайну акулу ковбоя, нічого особливого, а ось Марго вимальовувала повноцінні сюжети.
Образ ковбоя був дуже спотворений медіа, і насправді вони не стріляли на Дикому Западі, вони просто пасли коров. Тому моя акула-ковбой також пасе, але не звичайну корову, а морську. Але все одно мою акулу звати Дикий Джо.
Давайте подивимось на результати. Такі малюночки намалювала Марго. А це я така щаслива показую свої малюночки. Ця акула, вона виглядає ну дуже епатажно. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то підтримуйте, будь ласка, давайте разом продвигати український YouTube.
Та ставте лайк.
Ставте лайк.
Поставили всі быстро лайк, я сказала.